Протестував ось такий безіменний акумулятор на сто ампер годин п'ятдесят один вольт. Не вказано на корпусі, що за бренд. Встановлені вживані елементи на сто ампер годин C A T L, мають ось такі щілини між елементами, там до п'яти міліметрів навіть. Дата виготовлення елементів дві тисячі двадцять другий рік. Вони явно були сюди встановлені вже в не дуже гарному стані. Бачимо, наскільки тут відрізняється відстань щілини між елементами. З правої сторони елементи виставлені рівно, і потім набігає за рахунок щілин ось така нерівномірність прилягання. B M S якась маловідома, я, чесно кажучи, перший раз такою маю справу, але загалом працює нормально, є навіть резистор для пречарджу. І плата B M S має навіть вбудований Bluetooth і Wi-Fi модуль, що є далеко не на всіх платах B M S. По елементам, значить, протестував їх на ємність, і на диво акумулятор віддав дев'яносто дев'ять і три ампер години при номіналі елементів сто ампер годин, п'ять і один кіловат години. В плані ємності все добре. Ну а стан елементів далеко не найкращий. Бачимо, що були колись тестування елементів перед збіркою, напевно, сто п'ять ампер годин вони віддали. І тут не знаю, або це двадцять п'ятий рік, дата тестування, двадцять четверте нуль шосте двадцять п'яте. Я запитаю власника, коли він придбав цей акумулятор, чи дійсно він такий свіжий, бо елементи ж двадцять другого року, а тут дата тестування щось двадцять п'ятий рік. Дуже велика різниця по даті. Скоріш за все, коли вони були нові, вони видавали там сто чотири, сто п'ять, сто шість ампер годин навіть могли видавати. І в процесі експлуатації ємність зменшилася, і потім їх розібрали і зробили такі збірочки. Далеко не найгірший варіант, і акумулятор ще, думаю, довго буде служити. Чому потрапив до мене? Тому що дванадцятий елемент мав найменшу напругу відносно інших елементів. І або він з заводу був неправильно збалансований, або просто параметри балансування були некоректно виставлені. Коли напруга на елементі, на будь-якому з елементів досягала три з половиною вольт, відключався заряд, і балансир вже фактично не працював, тому що початок балансування був виставлений три цілих сорок п'ять сотих вольт. І цього було недостатньо, напруга швидко опускалася нижче, ніж три сорок п'ять вольт, і акумулятор фактично не балансувався. Тому я трошки підкоригував параметри і дам власнику рекомендації, які напруги виставити, щоб відбувалося коректне балансування. Ось такі зараз напруги по елементам, коли акумулятор розряджений майже на всіх два і дев'ять вольт, взагалі без проблем. Елементи навіть мають приблизно однакову ємність, один відносно іншого. Внутрішній опір елементів в районі нуль тридцять п'ять — нуль тридцять шість міліом. І на виводах після елементів плюс-мінус загальний внутрішній опір шість з половиною міліом, що непогано. Ось шильдик з акумулятора, можливо, комусь буде цікаво.